Від медичної сестри до керівника будинку сестринського догляду. Людмила Буслаєва – людина з великим серцем і нестримним бажанням допомогти іншим. 26-й рік в нашому місті діє будинок сестринського догляду, добре відомий не лише коростенцям, як госпіс Святої Єлени. Незмінним керівником цього закладу є Людмила Буслаєва. Слід нагадати, що хоспіс був створений одним з перших в Україні і наразі залишається єдиним в Житомирській області.
Ну, це було в далекому 97-му році. Але як сьогодні все то перед очима. І як ми тут реконструкцію робили цього приміщення, нам головний лікар, в той час Кравченко, надав це приміщення. І ми були як співзасновники. Червоний Хрест приєднався до нас. І надалі він надавав нам ставки медичних сестер, молодших медичних сестер. Була в нас така співпраця. Червоний Хрест, Православне Ольгінське братство на базі відділкової лікарні станції Коростень.
Людмила Буслаєва говорить, це була моя ідея створити госпіс. Колись я вичитала про такі госпіси в Англії, черпала інформацію з різних друкованих джерел. У нас був тоді післяаварійний чорнобильський період. Збільшилась кількість онкохворих людей, потрібна була допомога. Так і з'явився госпіс Святої Єлени.
Запитати у когось, що це таке той хоспис і як його, не було в кого. І це все, що десь я відшуковувала якісь матеріали печатні, розумієте, і звідти то черпала ти якісь знання. Ну, я якби згодилася. Але, підкреслюю, не маючи абсолютно ні одного такого стабільного джерела фінансування, не маючи впливових якихось друзів. Ну, хто ж я була? Я була медична сестра просто собі. Але що мене ще трошки, знаєте, так ото, підтримувало і надавало сили, що перші хосписи в світі, в Англії, Франції відкрили медичні сестри. Вони їх і очолили, і там і той рух пішов по всьому світу. А чим я не така? Невже українська медсестра не така, як англійська? <laughs>
Це сьогодні вона із посмішкою згадує ті часи, а тоді вагалася, не знала, з чого розпочати. Проте Людмила Михайлівна говорить, якби довелося все розпочинати спочатку, не вагалася б ні хвилинки. Знову відкрила госпіс, аби допомагати людям в їх останні дні. З погляду на сьогодення, от на сьогоднішній час, якби вам сказала опять повернутись, розпочали б цю справу знову?
Розпочала би, було б менше помилок, я так думаю.
Вже маючи досвід сьогодні.
Так, а то було таке, знаєте, як в лісі. Ти йдеш і стукаєшся об дерева, тому що ну ніякого досвіду.
Ну, коли ніхто нічого не знав. Я не хочу казати, що в всій Україні, а ось в Коростені. Я ходила до... Ну, для того, щоб мені його відкрити, я все-таки хотіла, щоб мене хтось підтримав. І сказав, да, це потрібно. Я не знаю чому, але я прекрасно розуміла, що держава не буде нами піклуватися. Ну так і по сьогоднішній день. На Житомирщині ми перші і єдині. Невже не можна відкрити до цих пір? А я ж то зацікавлена була. Я скрізь в газетах, я виступала по телебаченню, де тільки могла перші роки, бо я хотіла, щоб це вскрізь було. Приїздили з Житомира. І я ділилася своїм цим вже здобутим тим досвідом, хай і за 5, за 7 років, запрошувала з інших міст, приїжджали, фотографували, дивилися. Ну, по сьогоднішній день. Ні, бо це не так просто.
Мешканцями будинку сестринського догляду, саме мешканцями, а не пацієнтами, є люди різні за віком, у минулому різні за фахом. На сьогоднішній день в госпісі проживає 32 людини. Загалом за ці роки соціально-побутові, психологічні та медичні послуги госпіс надав більш як тисячі пацієнтам. І не тільки з Коростеня, району чи Житомирщини, а й з інших регіонів України. Здебільшого усі ці люди через різні недуги були прикуті до ліжка.
Я не скажу, що це люди похилого віку, бо тут з самого початку були різні категорії людей вікових. І наймолодшому було 26, я завжди розповідаю, і 36, і різні люди були, і 90 з чимось була бабуся. Це різні категорії. Ми беремо тих і хочемо опікуватися тими, хто потребує саме нашої допомоги. В лікарнях вони вже не перспективні в плані лікування, тому що вони отримали в свій час, всі вони пройшли через спеціалізовані заклади, їм зараз потрібен догляд. Але не такий догляд, що тільки нагодувати, перестелити. Всі медичні призначення лікарські наші медсестри виконують. І дуже на високому рівні, тому що мої медсестри, я не перебільшую, такого колективу, мабуть, ніде немає. Тому що, по-перше, у них великий досвід, вони великі спеціалісти в своїй справі, як в медичній, але вони ж, і я їм то не кажу, що вони робили. Вони і миють, і бриють. Я вам правду кажу. І роблять зачіски, і все, і тільки мене звуть і кажуть, ідіть подивіться, яка в нас сьогодні гарна наша ця палата. Чи ще, розумієте, у нас настільки підібрався колектив, що без цього колективу не було б такого цього закладу. Не було. Було б собі тако, знаєте, офіційно собі там, ну, казьонно було. У нас казьонщиною не пахне тут.
Ви дуже хвалите свій колектив і кажете, що такого більше не існує.
Не існує.
Ось які люди тут можуть і працюють, якщо їх охарактеризувати, яка людина змогла б ось працювати в хоспісі?
Значить, людина, яка вбачає у кожному хворому, ніби то його близька людина. Я їх так настановляла з перших днів, бо дуже важко було. Ну, не кожен може перенести. І той погляд на ті рани, ну, медсестри, то таке, то їх професійно, а молодші, ці доглядальниці, ну, важко для них. Ну, запахи не самі кращі, бо маленькі діти гарно пахнуть. А такі хворі, коли ця відкрита рана і все на світі, його неможливо цей запах зразу прибрати. Тут важко працювати.
Віднедавна мешканцями госпісу стали переселенці. Їх тут вже шестеро. Галина Миколаївна зі Слов'янська, їй 75. Приїхала до Коростеня, проте жити сама не може, потребує догляду.
Ідіть сюди.
Доброго дня!
Доброго дня. Бачите, як наші хворі оточені увагою місцевої влади, розпорядилися, позвонили Шишуку. Шишук присилає соціального працівника, таку милу жіночку, щоб бабусю вивезти, переселеночку нашу, бо з сьомої школи ми її забрали. А що ж там в тій школі, де її мить, де її що робити, і вона старенька така. Вчора вона вже в магазин сходила, і по вулиці походила. Так що бачите як?
Да.
А взагалі як вам тут?
Нормально.
Нормально. Дівчатка гарно відносяться.
Да. Так что тут пока еще никто ничего не обижает. Хорошо.
Я приехала с Донбасса, Донецкая область. Знаете такое место? Там сейчас тоже бомбежки идут. Так что я оттуда. Я уже четвертый год здесь.
Дівчатка гарно доглядають.
Нормально. Попросишь, они принесут. И покормят. Так что я уже тут четвертый год.
Сьогодні будинку сестринського догляду стало виживати дуже важко. Через карантин та війну на Сході іноземні партнери та благодійники рідко бувають. А весь ремонт, обладнання, вся допомога надавалась саме іноземними друзями – Швеції, Норвегії, Франції та багатьох інших країн. Від початку війни здебільшого допомога йде від небайдужих людей, підприємців, волонтерів, допомагають громадські організації міста. Перерахувати всіх дуже важко, говорить Людмила Буслаєва, щоб нікого не забути. Проте дякувати не втомлюється.
Як почалася війна, буквально з перших днів підключилися волонтери. Дуже нам допомагали, місяців зо два привозили їжу з Фортуни. І моя подруга, моя дорога подруга, моя посестра, це Барсук Олена Станіславівна. Діточок забрали в Швецію.
І вона через деякий час почала там щось приготують, там, ну, друге хай, а ми вже якогось супчику тут зробимо, розумієте, бо це ціни підскочили, родичі роз'їхалися. Тоді якось з банками не можна було співпрацювати, не можна було ті грошей не переслати, не зняти. Ой, ми були в шоці. А воно все тихенько так устроїлося. З церкви допомагали, до нас приходили.
Людмила Михайлівна, а на сьогоднішній день ось які потреби має заклад?
Як вам сказати, ви розумієте, це ж живі люди тут лежать. Те саме, що якби в родинах. Кожен раз та їжа. Ну і що з того, що я трошечки десь щось там привезла? Ось з Житомира Червоний Хрест. Червоний Хрест, до речі, вже неодноразово допомагає. Але ж ви зрозумієте, це ж їжа. І це 32 хворих, ну воно ж швидко зникає. Ну треба їжа, треба ліки. І матраси треба, бо то, що теж горить, як на вогні. Постільної білизни ми вже якби запаслися знову. Чому ми так намагаємося запасатися навіть їжею, яка довго зберігається? Ми не знаємо, яка зима буде. Треба буде закупка овочів, картопля, буряк, капуста. Ви знаєте, які ціни, в нас ніяких грошей на то не хватить.
А за рахунок яких коштів ви ось купуєте ці продукти харчування, ліки?
Значить, дивіться, родичі хворих або самі хворі, вони таки вносять благодійні внески. У нас рахуночки ось є такі, знаєте, рахуночок ось у Приватбанку. І ми, я буду казати, як є, бо це маленьке місто, Коростень, всі знають. Ми просимо, якщо можете, 4 тисячі. Але ж дуже багато є таких, які взагалі нічого не дають, тому що в них немає пенсії. І вони безпритульні. Тепер ось ці переселенці, не знаю, як воно буде теж. То коли ми з бухгалтером так на всіх проскинули, це виходить десь 3100, отако. Скажіть, будь ласка, в наш час можна за 3100 прогодувати, пролікувати, комусь заробітну плату треба проплатити? А ми просто це, ви знаєте, це така якась підтримочка, якби не волонтери, якби не підтримка місцевої влади з цим комунальними. Кожного року нам виділяють гроші на сплату комунальних послуг. Ми просто реально не змогли б це самі сплатити
Колектив будинку сестринського догляду маленький – 11 працівників разом з директором, але робить велику справу. Людмила Буслаєва наголошує, за багато років роботи у госпісі намагається довести іншим, що їх заклад – це не будинок смерті, попри те, що тут завжди тихо, життя у ньому триває. Що для вас є найкращою нагородою?
у цьому житті.
Да.
Ну, по-перше, хочу іще раз сказати, що оцей хоспіс – це сенс мого життя. І чим більше ми надамо допомоги цим людям, оце мені винагорода, розумієте? І коли проходить 20 років, а мені дзвонять і дякують, що ой, ви не знаєте, як ви нам допомогли. Ми б мали з чоловіком розійтися, він мене вже покидав, не витримував в одній кімнаті діти, і це була хвора людина. Розумієте? Оце для мене винагорода, повірте. І сама найкраща винагорода – це мої діти і онуки. Що, по-перше, вони мене все життя підтримують. Відношення, спілкування, друзі. Ну, я вам правду скажу, мене все життя оточують дуже гарні люди. Ну, одиниці є, які мене зрадили.
28 липня, у День української державності, керівник будинку сестринського догляду Госпісу святої Єлени Людмила Михайлівна Буслаєва отримала почесну нагороду від президента України Володимира Зеленського – орден княгині Ольги третього ступеня за особистий внесок у розвиток госпісної та паліативної допомоги в Україні. З цією нагородою її привітав і міський голова Володимир Москаленко та вся Коростенська міська територіальна громада. Сама Людмила Буслаєва говорить, працює не заради нагород та відзнак.
Звісно, дуже вдячна, що якщо це правда, що так люди цінять, що це оцінили мою роботу. Ну, хай Бог то розбирається, заслужила я це чи ні. Ну, але коли люди вважають, що заслужила, ну, може, і заслужила. Але я вам правду кажу, я не заради цього працювала, ну, не заради цього. А також, щоб колись піду, а щоб трошки щось залишити після себе. Чи залишиться це відділення, чи у пам'яті людей. Оце найголовніше.